Всім привіт, дорогі друзі! 12 травня відбудеться топовий бій, поєдинок за вакантний пояс IBF Ломаченко камбосос у легкій вазі будуть битися в Австралії ці два боксери. І в цьому відео ви дізнаєтесь, де безкоштовно можна подивитися цей бій в Україні. Ви просто уявіть, тому що Megogo і всі інші медіасервіси українські, які могли б показати цей поєдинок, викупити права там, домовитися, вони відмовилися принципово від показу із-за позиції Ломаченка стосовно війни і те, як він висловлюється. Я, в принципі, з цим згоден. Ломаченко в цьому плані реально чорт. Але ми беремо суто боксерський поєдинок і професійні якості. То тут Ломаченко, звісно, це топовий боксер, і його дивляться, ну, багато людей в світі, тому цей бій буде набирати багато переглядів, і тому є попит в українських вболівальників. І в цьому відео ви дізнаєтеся всю інформацію коротко і стисло, де можна подивитися цей поєдинок. Коротенько по боксерам пройдемося, послужні списки, ну і дам свій короткий прогноз на цей бій, тому що якщо Ломаченко програє цей поєдинок, він, скоріш за все, може і завершити кар'єру, мені здається. Тому, друзі, перед початком напишіть в коментарях перше, чи ви будете взагалі дивитися бій Ломаченка. Безкоштовно навіть. Просто напишіть в коментарях, чи цікавий вам цей поєдинок буде. По-друге, зробіть свій прогноз на цей бій, якщо ви більш компетентні в боксі, можливо, більше розбираєтесь, ніж я, тому що я більше дивлюся тільки топові поєдинки. Напишіть от якраз стосовно цього бою, хто є фаворитом і кому ви віддаєте перевагу. Ну і, звісно, перед початком не забудьте поставити вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео і знали, де дивитись цей поєдинок. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропустити пряму трансляцію цього бою. Сам поєдинок відбудеться в Австралії і очікується, що шоу між Ломаченком та Камбососом розпочнеться в неділю 12 травня, не раніше 8 ранку за київським часом. Тому запам'ятайте, я думаю, доволі зручний час буде для перегляду бою. Тепер стосовно трансляції. Офіційно можна переглянути цей бій на каналі Sky Sports та американському ESPN+. Вони є офіційними трансляторами даного поєдинку. Українські транслятори відмовилися від цього бою. В нас зазвичай там останні роки показували на медіасервісі Megogo топові бої, але з відомих причин, ну, якби ставлення до Ломаченка змінилося після повномасштабного вторгнення. І, звісно, Ломаченка зараз тут в Україні не транслюють. А щоб подивитися на Sky Sports чи ESPN+, ну, треба проживати не в Україні, тому що там підписки недоступні з території України, це треба проживати десь за кордоном, і тоді тільки ви зможете подивитись. Плюс там підписка ще й дорога, навряд чи, якби навіть в Україні були доступні підписки на ESPN чи на Sky Sports, навряд чи хтось би захотів оформити її заради цього поєдинку. І це дійсно проблема для українців, які просто хочуть подивитися хороший бій. Все-таки цей бій покажуть безкоштовно, друзі, та ще й в Ютубі та Фейсбуці. Офіційна інформація буквально вчора вийшла, що безкоштовно транслюватиме на своїх сторінках Top Rank. Top Rank, я вам напишу назву цієї компанії в описі, для того, щоб ви змогли в Ютубі прописати її, знайти їхній Ютуб канал, і там буде безкоштовно показаний поєдинок. Ви зможете спокійно відкрити о 8 ранку і безкоштовно переглянути його. Також на Фейсбуці та сама історія, вписуйте Top Rank в пошуку, знаходите їхню сторінку, і там буде пряма трансляція цього поєдинку. Дуже зручно. Це ексклюзивно, до речі, зробили саме для нашої країни. Для України зробили ексклюзивну трансляцію безкоштовно в Фейсбуці та Ютубі. І для Філіппінів, до речі, теж ексклюзивно зробили таку пряму трансляцію. Тому, я думаю, тепер більше вболівальників українських і вболівальників взагалі боксу зможуть подивитися і переглянути цей бій. На нашому каналі, друзі, теж буде пряма трансляція по цьому бою. Перед поєдинком, під час поєдинку для вас буду коментувати. Чим зручно? Тим, що на сторінках Топ Ранку в Ютубі та Фейсбуці коментатори будуть іноземні, а я буду намагатися під час бою вам коментувати все те, що буде відбуватися. Тим самим ви зможете відкрити мою пряму трансляцію з моїм коментарем і з іншого гаджету, якщо у вас є така можливість, відкрити пряму трансляцію самого поєдинку, синхронізувати ці дві трансляції, слухати мій коментар і дивитися бій Ломаченко камбосос. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити пряму трансляцію цього поєдинку. Я десь стартую о 6:30, о 7 ранку перед боєм. Посилання на старт прямої трансляції буде в Телеграмі, туди обов'язково підпишіться, щоб нічого не пропустити. Всіх запрошую, разом буде не нудно дивитися це, будемо обговорювати під час бою все, і я думаю, разом дійсно буде цікавіший перегляд боксу. Тепер давайте ближче до бою. Звісно, фаворитом є Василь Ломаченко в цьому поєдинку. Він і досвідченіший, він, ну і, в принципі, статусніший боксер, тому що якщо подивитися їхню статистику, Ломаченку 36 років, Камбососу 30 років. Зріст Василя Ломаченка 170, зріст Камбососа 174. Розмах рук 166, в Камбососа 173 більший. Тобто можна говорити, що Камбосос дійсно підходить до такого віку, де він, ну, фактично в розквіті сил. Для боксу 30 років, ну це ще тільки початок, можна сказати, кар'єри. Якщо говорити про останні поєдинки, Ломаченко востаннє виходив в рингу 21 травня 23-го року, коли тоді одноголосним рішенням програв американцю Девіну Хейні. Дуже такий скандальний бій був. Як на мене, доволі рівний поєдинок тоді показав Ломаченко, але програв за очками. І тоді вони билися за звання абсолютного чемпіона у легкій вазі, Ломаченко програв. Але після перемоги Девін Хейні наприкінці листопада минулого року вирішив змінити вагову категорію та звільнив усі ці головні чемпіонські пояси в легкій вазі WBC, WBA, IBF і WBO. І це дало можливість Ломаченку і Камбососу отримати можливість битися зараз за вакантний титул IBF. Камбосос вже у своєму останньому бою в липні 23-го року переміг британця Максі Г'юза, здобувши другорядний титул IBO в легкій вазі. Перед цим австралієць зазнав, до речі, двох поспіль поразок від Хейні якраз. Тобто об'єднує Ломаченка і Камбососа поразки проти Хейні. Щоправда, у Камбососа їх цілих дві було, і він там втратив звання абсолютного чемпіона, яке він виборов в листопаді 21-го року перемогою над Теофімо Лопесом, до речі, з яким бився теж Ломаченко. Тобто реально Камбососа і Ломаченко об'єднують суперники, яким вони програвали фактично, та, особливо Хейні, який от нещодавно бився і з одним, і з іншим. Загалом на рахунку Ломаченка в статистиці 17 перемог, 11 нокаутом і 3 поразки на професійному ринзі. У послужному списку Камбососа 21 перемога, 10 нокаутом і 2 поразки проти Хейні. Тому я думаю, що Камбосос буде дуже налаштований. І цікаво от подивитися, хто дійсно переможе, тому що бій дуже конкурентний буде, я в цьому переконаний. Хоч і фаворитом букмекери вважають саме Ломаченка. Ну і давайте коротко перейдемо до слів боксерів, пару тез і речень саме від Ломаченка і Камбососа. Розпочнемо з Ломаченка, який прямо заговорив про завершення кар'єри. Ось цитую його слова. «Я дуже довго в цьому виді спорту, надто довго. Важко сказати, скільки я ще буду на ринзі. Це залежить від того, як почуватиметься моє тіло після ще одної важкої підготовки і ще одного поєдинку», сказав Василь Ломаченко. Тобто, ну, ви розумієте, мені здається, що якщо Камбосос реально переможе зараз Ломаченка, він завершить його кар'єру. А ось що сказав Камбосос стосовно цього поєдинку, цитую австралійського боксера. «Мені подобається бути андердогом, мені подобається проводити великий бій в Австралії, про який говорить увесь світ і вся країна. Мені подобається ця ментальність аутсайдера, ця ментальність викликає запал, коли люди кажуть, це кінець Камбососа, це буде легкий бій для Ломаченка.
Якщо вони думають, що це буде легкий бій, немає проблем. Подивимось 12 травня, заявив Камбосос. Дуже, знаєте, така смілива заява. Подивимося дійсно 12 травня, наскільки Камбосос буде конкурентним проти, ну, хоч і досі уже такого старуватого, 36-річного, але доволі швидкого на ногах. І ми знаємо, в чому сила Ломаченка. Це швидкість і це техніка, і це його IQ. От це те, чим він брав завжди в ринзі. І подивимося, наскільки це якісно це буде проявляти Ломаченко вже 12 травня. Ще один цікавий факт, я думаю, ви бачили, якщо ні, то я в Телеграм запощу. Це битва поглядів між Ломаченком та Камбососом, яка відбулася, і боксери дивилися один на одного понад 3 хвилини. Ну це, не знаю, одна з найдовших, напевно, битв поглядів в історії, але ну такої я не бачу. Вони реально пристрасно дивились одне на одного, тобто так з'їдали очима одне одного, але не було там, знаєте, штовханин, не було там якихось словесних моментів під час от якраз перегляду битви цієї, але їх вже там, ну знаєте, говорили, все досить, давайте вже далі по списку, по регламенту пройдемося, але вони все одно далі почали дивитися один на одного. Ну це, звісно, було цікаво і дали от таке певне шоу. Але слід зазначити, що Ломаченко доволі амбіційний стосовно цього бою. Ось його слова саме на прес-конференції 9 травня, коли він сказав, що хоче повернути пояс IBF. Я давно в цьому спорті, ми двоє професіоналів, ми знаємо бокс, ми знаємо стратегію, обом буде дуже важко і дуже цікаво. Буде дуже і дуже цікаво всім шанувальникам боксу. Удачі обом. У нас бій, ми дуже старанно готувалися, і як я вже сказав, це буде захоплююче видовище. Я просто з нетерпінням чекаю титул IBF. Мені потрібно взяти свій титул, а потім я зможу думати про майбутнє, сказав Ломаченко. Тобто теж доволі переконливий і намагається все-таки і себе, і інших переконати в тому, що він ще, ну, має сили битися і завойовувати пояси. Ще слід зазначити, що перед цим боєм буде 5 андеркардів, тобто якщо ви там десь вранці проснетесь чи вночі, то зможете переглянути інші поєдинки, якщо вам цікаво, там я зараз залишу в описі саме назви андеркардів. Ну і плюс заходьте, друзі, зараз в Телеграм, я там створю опитування на рахунок того, хто переможе, Ломаченко чи Камбосос. Просто проголосуйте, віддайте свій голос для того, щоб потім на трансляції ми побачили дійсно, ну знаєте, об'єктивну картину від різних людей, які по-різному дивляться на Ломаченка і взагалі там на Камбососа і на цей бій. Мені буде дуже цікава ваша думка, тому проголосуйте, підписуйтесь, я вас буду чекати в неділю вранці на цьому каналі. Ми разом будемо дивитися цей бій. Хто б як не ставився до Ломаченка, от мені не подобається теж Як він висловлюється, і те, як він з тією російською церквою возиться, і те, що він про війну фактично ну ніяк не висловлюється. Звісно, в цьому плані Ломаченка підтримати ніяк не можна. Це мразотне ставлення до своєї країни. Але ми будемо розглядати от Ломаченка саме скрізь призму боксу. І не більше. Я не буду вболівати за Ломаченка відразу, тому що можна ставити на те, що Ломаченко переможе. От якраз я зараз переходжу до свого прогнозу. Можна ставити, що Лома переможе в цьому поєдинку, тим більше він є фаворитом. Але по-вболівальницьки я вболівати за нього не буду. Мені все одно, хто переможе. В мене не буде ніяких переживань, там, наприклад, як за Усика. За Усика ми будемо переживати проти Ф'юрі. За Ломаченка ні. Не знаю, як ви, пишіть в коментарях. По моєму прогнозу, я вважаю, що Ломаченко завершить кар'єру після цього поєдинку. Тобто Камбосос переможе. Чесно, я от в останніх боях Ломаченка не впізнаю того, якого ми бачили його в ринзі десь років, напевно, 3-4 тому. От тоді був справжній Ломаченко, який був в русі. Зараз він здав. Видно, і в 36 уже, ну, напевно, от саме оця якість, за рахунок чого він брав поєдинок, за рахунок швидкості, IQ, да, там, скажімо так, реакції. А Камбосос, навпаки, зараз в розквіті сил. Камбосос, який теж програв Хейні, знову ж таки, але я так передивився пару оглядів, пару його боїв. Ну, доволі конкурентний бієць, він може нав'язати, його завжди вважали андердогом, але в деяких поєдинках він, бувши андердогом, вигравав, і, в принципі, для нього це не в новинку. Тому я не дуже вірю в цьому поєдинку Ломаченка. Я бачив останній поєдинок проти Хейні, ми разом на стрімі дивилися. Він дійсно конкурентний бій дав, але він не був кращим за Хейні. Тобто це реально був рівний бій, більш-менш, але не було явної переваги. Тобто пора йти, як на мене. Тому, друзі, напевно, з вами 12 травня ми побачимо востаннє Ломаченка в ринзі. Ну, давайте так, я надіюсь на це, тому що, ну, не хочеться вже, знаєте, якось мучити українських вболівальників питанням, чи ти хочеш вболівати за Ломаченка, чи ні. Потрібна нова генерація боксерів. У нас вже відходять. Кличко відійшов ще раніше. Зараз відійде, скоріш за все, Ломаченко. Зовсім скоро теж буде відходити Усик. Тому нам потрібні, плюс Берінчик ще є, ще боксує, але це вже досвідчені боксери. Тобто вони відходять, нам треба нова генерація тих боксерів, які займуть ось місця тих людей, які були на троні багато років. Тому будемо дивитися, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не пропустіть пряму трансляцію на нашому каналі. Ну і знову ж таки на Top Rank буде безкоштовна трансляція. Всім до нових зустрічей.